Це Ілля Войтович, цьогорічний випускник Тернопільської школи №7. Він отримав максимальні результати з трьох предметів національного мультипредметного тесту.
Отримав я 200 балів з англійської мови, з української мови та з математики і 191 бал з історії України. Це загалом 791 бал з можливих 800.
До НМТ хлопець готувався самостійно. Каже, розпочав підготовку на початку 11 класу.
Я цікавлюся програмуванням, тому планую вступати в Тернопільський політехнічний університет на цю спеціальність. І загалом я вважаю, що це буде хорошим застосуванням моїх знань з англійської мови і з математики.
А це Марія Цабан, також випускниця цієї школи. Вона отримала на НМТ 200 балів з англійської мови.
З історії 173 бали, математика 184, українська 195 і англійська 200. Взагалі, спочатку я побачила результат тестових балів, і біля мене сидів хлопець, який запитав мене: в тебе з англійської 200, а я не знала, бо я не пам'ятала, скільки максимальний бал з різних предметів. Я порахувала свої бали вже на коридорі, закричала на весь коридор, аж поліцейський <laughs> налякався, і вибігала з університету до своїх найкращих друзів, які чекали мене з радісною новиною.
Далі дівчина планує вступати на факультет іноземних мов. Обоє учнів навчалися в одному класі. Їхня класна керівниця Світлана Глуха каже, діти старанно вчилися.
Вони були відмінниками ще з першого класу, і ще з початкової школи вони вирізнялися серед усіх учнів своєю такою старанністю, наполегливістю, допитливістю. Вони прагнули більшого, вони хотіли знати більше.
На сьогодні відомо про 9 випускників з області, які здали НМТ на 200 балів, розповідає директорка департаменту освіти і науки обласної військової адміністрації Ольга Хома.
Громади, які мають 200-бальників, це Тернопільська територіальна громада – 2 учасники, Козівська громада – 3, Теребовлянська – 1 учасник, Кременецька – 1 і Підгаєцька – 2 учасники. Хочу зазначити, що це попередні результати, можливо, когось ще не подали навчальні заклади, хто отримав 200 балів. Весь результат тих, які мають 200 балів хоча б з одного предмету, ми будемо мати по завершенні усіх тестувань національного мультипредметного тесту. Показник досить непоганий. Цьогоріч в нас було зареєстровано майже на 1000 учасників більше, це більше 9 тисяч.
За словами Ольги Хоми, офіційні результати тестування будуть відомі наприкінці липня. Основна сесія НМТ триває до 25 червня. Додаткова сесія з 14 по 25 липня. Тетяна Панченко, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.